Тож як українцю купити будинок в Британії? Якщо ви працюєте full-time або знаходитесь в країні більше ніж 183 дні на рік, я вас вітаю, ви являєтеся резидентами Британії, якщо не знали. І можливість купити будинок вам також доступна. Раджу нікого не слухати, що це неможливо, а впевнено йти до своєї мрії. Наполегливо працюйте та збирайте на депозит в розмірі від 5% за бажаний будинок, краще 10% з офіційного доходу. Так як в Британії ви купуєте будинок вперше, є спеціальні умови для First Buyer. Далі знайдіть для цього хорошого mortgage advisor, це такий посередник між вами, банками і юристами. І значно полегшує процеси, бо допомагає у всьому під час покупки. Середній чек 500-800 фунтів. За контактами звертайтесь в Директ. Часто виникає питання за кредитний рейтинг. Секрет в тому, якщо ви платите якісь постійні рахунки, інтернет, воду, оренду, телефон, council tax та проживаєте за однією адресою, все, у вас вже хороший кредитний рейтинг. Юристів вам запропонує сам Mortgage Advisor або ріелторська агенція. В цьому проблем нема. Шукати самому навіть не треба. Ціна питання 1300-1800 фунтів. З якими неочікуваними тратами, викликами я стикнулася, чекайте в наступному відео.